Мурашка і голуб. Одна мурашка лазила у дворі, шукала, чим би то поживитись. Посеред двору стояла полив'яна миска з водою. В тій мисці стирчала соломинка, один кінець її доторкався до води, а другий стирчав з миски. Мурашка спустилася по тій соломинці до води і почала смоктати з неї потрібну для неї гущу. Де не взявся вітер, подув і повалив соломинку в миску. Мурашка впала у воду і почала тонути, а далі зачепилась за соломинку і трималася за неї. Змокла вся, як хлющ, і замерзла добре. Якби протягло ще хвилини зо три, мурашка б загинула. Де не взявся на щастя їй голуб, підійшов до миски воду пити. Мурашка почала його просити. «Будь ласкавий, врятуй мене від смерті, я тобі колись стану в пригоді». Голуб засміявся і подумав: чим вона мені може віддячити, така нікчемна комашка? Голуб нехотячи нагнувся до миски, схопив носиком соломинку і кинув її на землю. Мурашка обсохла, загрілась на сонці і подалась до своєї домівки. Через тиждень чи через два довелося голубові полетіти до одного господаря на тік пошукати там зерна. Голуб ходив по току, задравши голову вгору, і не помічав, що перед ним лежать петлі та пастки. Якраз на ту пору бігла по току мурашка, побачила, що голуб підходить до пастки, мерщій підбігла до нього і вкусила його за ногу. Голуб нахилив голову вниз, подивився, хто його вкусив, і побачив, що у нього перед носом лежить петелька пастки. Він тоді мерщій знявся в небо і полетів додому. Тут він і згадав, як колись врятував мурашку від смерті і як мурашка обіцяла стати йому в пригоді. З того часу голуб з великою охотою допомагав усім у біді.